Вітання! Сьогодні розповім вам про свою таку міні-лабораторію квіткову, що зараз росте, що буду пересаджувати і що ще буду сіяти. В Україні кожного дня невтішні новини. Та ми волонтеримо, чоловік і син збирають на бронежилети, скручують дрони, я їм допомагаю в цьому. Та життя продовжується. І давайте будемо робити світ кращим. Саджаємо квіти і зараз покажу вам, що у мене росте, що буду сіяти і що буду пересаджувати. Тому займаємось сьогодні квітами. І так, ось це моя така маленька частинка квітів, які я вирощую. І зараз розповім, що зараз уже в мене попікіроване росте, що маю сіяти. І це тільки частинка. На дворі, ось ви бачите, дощить, похолодало, тому вся розсада знову у мене в будинку. А перед цим я її вже виносила була на вулицю. Вона була на вулиці, тому що тепла погода була, і вона там адаптувалася. Ну, а зараз дивіться, ось хочу показати, ось це кермек. Ось я показую кермек, ось такий розпікірований. Ось, наприклад, це гомфрена. Ось така. Тут декілька її видів, ось тут розпікірована вона. Так, ось це у мене, ось там підписано геліхризум. Геліхризум. Ось він такий вже гарненький тут. І ось розпікірований. І що я можу вам сказати, що розпікірувала я в ґрунт, перемішаний з такою з землею звичайною, з городу, і воно краще почало рости, тому що, видно, ця куплена в магазині земля, вона якась не насичена добривами. І трішечки розсада сповільнюється у рості. А коли пересаджена з такою сумішшю земельною, магазинна, то вона краще, бачите, росте. Дивіться, ось ще в мене сьогодні оце я розпікірувала міскантус китайський, ось такий. Ось він тут 5 штучок, 5 насінинок і 5 таких ось зростають.
Так, то в мене там гортензії. Ось такі, бачите, це гортензії в водичці. Коли я зрізала їх, то я так їх вирішила укорінити у водичці. Так, ось це таке, дивіться, прикольне просо. Ой, земля сипеться, вже була на дворі воно. Просо декоративне. Воно як сухоцвіт використовується красиве. А ось оці, бачите, я ось висіяла. Геліхризуми, венідіуми, кермеки, вербену патагонську. Це в мене вже розсада є. Можливо, не вся тут знаходиться, тому що частина ще розсади десь приблизно ще стільки ж знаходиться вже в приміщенні напівпідвальному. Я там лампи включила, обігрів. Це, що в мене росте ехінацея. Ось бачите, ось така розсада вже. Там іще в мене є, це частинку я сюди принесла показати вам. Люпін гарненький, дивіться, які красиві, три саджанця тут. Уже практично можна і висаджувати. Я і хотіла висаджувати, але ж похолодання до 0 градусів, тому вже з наступної неділі люпін, Вероніку, дещо я вже можу висаджувати в ґрунт. Воно не боїться. І ось дивіться, який гарний калачик за квіт. Я зірвала з нього квіти, тому що взяла частину на укорінення, у водичку поставила. І ці квіти ось у вазочці вже стоять більше тижня. Тобто оці квіточки, калачики дуже довго стоять, бачите, і навіть іще не опадають, уже тиждень. Так, а ось це ще, дивіться, скільки насіння ще маю посіяти. Це і целозії, це ще в мене амарантив, декілька видів, лунарія, сонячник маленький карликовий, лисичин хвіст ще буду висівати. Декоративна, ось така, бачите, гарбузки такі красиві, декоративні. І ще тут багато чого, кукурузка декоративна. Тобто оце ще все маю висіяти. А зараз я з вами попікірую гіпсофілу Сніжинка. Ось вона. Бачите, їй тут тісно, і зараз зробимо пікіровочку. І так, дивіться, я вже казала, що краще, я замітила, розсада квітів росте в змішаній в суміші ґрунта садового та магазину. Я ось таку брала на розсаду ґрунт. Тому я ось так зараз тут змішаю. Це у мене така домашня міні-лабораторія, тому що на дворі холодно, парник не накритий плівкою, в парнику я не можу це все робити. А так би можна було б і в парнику робити, ну, але ж роблю в будинку. Так.
І ось так зараз я його... Ой, всі ці рослинки я вирощую перший раз. Я не такий спеціаліст в вирощуванні однорічних квітів, багаторічних. Декілька разів щось я вирощувала, але ось ці всі рослинки я вирощую перший раз. Тому мені цікаво, і думаю, і вам буде цікаво побачити, як вони розвиваються. І потім вже буду висаджувати в ґрунт, буду показувати. Ну, а далі вже буду, як вони квітнуть, робити відеоогляди. І так, зараз ми пікіруємо гіпсофілу. Ось вона така, бачите, густа. І я взяла таку коробочку, це мені незручно її наповнювати, але зараз постараюся заповнити. В таку касету зараз буду саджати, щоб більше помістилося цієї розсади, тому що його там багато дуже. Так, я заповнила ось цю касету. І зараз цю розсаду вийму з цього горщика, постараюся вийняти окремо і буду тоді вже висаджувати у комірки. О, бачите? Ось так вийняла. Земля така, бачите, видно, пісна, і вона більше перестала рости, вона більш не росте, ця розсада. Так що її потрібно обов'язково попікірувати. Так, обережненько, ось так розділяємо, намагаємося розділити. Так, і зараз ось так беру. Це в мене паличка з суші, дирочку роблю. Розділяю десь одненьку. Ось, наприклад, беру ось так. О, бачите, який в неї довгий корінець. Значить, роблю дирочку. І паличкою я собі допомагаю ось туди цю дирочку. Беру. Так, зараз я... Це дуже така кропітка робота, але треба попікірувати. Ось одна є. Слідуюча. Розділяю. Так, ось вона, ось вона, ось вона одненька є.
Корінчик є. Ось так земельку лишню струшую, роблю дирочку, допомагаю палочкою, потім землю втрамбовую. Я, напевно, потім уже буду не поливати з бутилки, а оприскаю краще. Так, слідуючу. Ось так. Корінчика дирочку, паличкою я допомагаю. І краще буду оприскувати, тому що вона так падає. Бачите, який корінець. І вона не росте. Корінчик великий, а дуже густо насаджено насінинки. І вони зупинилися в рості. А зараз вона десь 2 недільки поросте в касеті. Чуть-чуть там корінчик оплете дирочку, ось цю, ну, цю комірку оплете. І десь через 2 недільки буду висаджувати вже в ґрунт. Це десь буде якраз травень місяць, коли вже минуть холодні ночі, тоді ось так. Зараз так зробимо всі комірки і тоді оприскаємо, поставимо в несонячне місце, щоб сонце не було там, поки розсада акліматизується до нового місця. Допікірувала я розсаду гіпсофіли. Ось така вона, біленька. Оприскала і залишу її в такому не сонячному місці, не на підвіконні, а десь ось тут на столі робочому, щоб вона трішечки адаптувалася і якби набула сили, трішечки адаптувалася і якби встала, тому що вона чуть-чуть прив'яла. Ну, а зараз я продовжу пікіровку. Надіюсь, було цікаво дізнатися, що росте і як я пікірую. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Дякую. Частинка квітів.
які я вирощую.